Ірка Войцеховська за одну наклейку з машинкою пісю показувала. У мене була ціла колекція, дев'яносто сім штук. За один день не стало. Тако, якщо пригати, щоб Мазераті їхала. Щоб ти прям в лоб, через лобовухо війшов на неї, і коли водія такий. Е? Наче, наче з ним їхав. Щоб все ідеально було. Щоб мамі сподобалось. Я дев'яносто відсотків проводив в, в, в дворі. З пациками на падіку, знаєте? На лавочки сімочки і розмови ні про що. А там уже інша ситуація. Там, якщо ти з, е, е, з уроку йдеш малювання з тубусом, то ти Вова Базука. А район кримінальний. Ви що? Від восьми до шістнадцяти років всі кримінальні авторитети були. Всі, всі поголовно. Не дай Боже, в чужий район зайти з базукою. Ну.